Шлюб підвищує ризик деменції. Нове дослідження вчених суперечить попереднім уявленням про те, що перебування в законних стосунках є захисним фактором проти деменції. Утім, науковці не виключають, що самотнім людям діагноз деменції ставлять пізніше, ніж одруженим, що впливає на розрахунок ризику хвороби. У новому дослідженні вчені проаналізували дані 24 тисяч людей, за якими спостерігали у середньому 18 років. Як виявилося, в овдовілих людей ризик деменції був на 27% нижчим, ніж в одружених, у розлучених – на 34% нижчим, а в тих, що ніколи не вступали в шлюб – на 40% нижчим. У всіх цих трьох груп був меншим темп прогресування від початкової стадії деменції, тобто легкого когнітивного порушення, до самої деменції. Музика може впливати на продуктивність і задоволення від роботи. Про це свідчить нове дослідження університету штату Огайо. Їхні науковці прагнули зрозуміти, як фонові мелодії, характерні для таких місць, як кафе чи магазини, впливають на співробітників, які там працюють. Для цього вони провели два експерименти. Учасники кожного з них заповнили онлайн-опитування про свої музичні вподобання, включно з гучністю, темпом, складністю і емоційним забарвленням композицій. Потім вони слухали плейлисти з веселою, динамічною поп-музикою або повільнішими, похмурими мелодіями, одночасно виконуючи творчі завдання. Після цього оцінювали, наскільки музика була відповідною для роботи. Результати показали, якщо музика не відповідала вподобанням учасників, вони відчували менше задоволення, почувалися розумово виснаженими, а також знижувалася їхня концентрація та задоволення від виконання завдання. А ще науковці виявили деякі закономірності. У ті дні, коли фонові мелодії не подобалися співробітникам, їхня продуктивність знижувалася, і вони рідше проявляли ініціативу. Тож експерти радять роботодавцям враховувати цю закономірність та шукати шляхи мінімізації впливу фонової музики на працівників. Наприклад, виділяти зони в офісі, де музика не звучатиме, або запропонувати співробітникам використовувати навушники, щоб слухати зручні для них плейлисти. Вчені виявили новий спосіб боротьби з чоловічим безпліддям. Для цього вони вперше у світовій практиці виконали трансплантацію стовбурових клітин, які стимулюють вироблення сперматозоїдів. Вчені сподіваються, що унікальна експериментальна процедура відкриє нові горизонти у лікуванні безпліддя. Для цього експерименту вони залучили 20-річного пацієнта. У межах клінічного експерименту медики пересадили до репродуктивної системи пацієнта його власні стовбурові клітини.
Клітини, які були зібрані та заморожені ще в дитинстві. Якщо трансплантація клітин виявиться успішною, у чоловіка розпочнеться вироблення сперматозоїдів. Наразі спеціалісти планують двічі на рік проводити огляд, щоб з'ясувати, чи був успішним експеримент. Ця методика може бути особливо корисною для пацієнтів, які пройшли хіміотерапію до статевого дозрівання.